Скільки це коштує, такий протез?
Ну, протез коштує приблизно 100 тисяч доларів.
А ось з тих 100 тисяч доларів скільки держава покриває?
Приблизно половину.
А іншу половину, 50 тисяч?
Доводиться шукати через якісь фонди, гранти.
То знову військові самотужки мають це
Ну, так, хто як може, так і.
Ви за донати це робили?
Ми ще, <clears throat> це тільки тестовий варіант. У мене ще немає свого протезу. Я його якби випробовую, ношу. От.
То ви зараз збираєте донатами?
Зараз має виділити мені держава половину коштів, а основну частину доводиться збирати.
Ромо, і ви теж маєте тоді другу частину донатами збирати чи як?
У мене трошки інша ситуація. Мені допомогли. У мене якби сума закрита. Це. Мені допомогли, але ситуація в тому, що дійсно хлопцям доводиться, ну, нам доводиться шукати ці гроші в самотужки.